Вітаю, друзі, всіх на своєму каналі Бджільництво шестирамочних. Закінчую я розпродажу пакетів. Оце у мене хвости залишилися. Бачите, як літають, хоча у нас сьогодні всього 11 градусів. Зараз ще приїде один клієнт. Отакі в мене ящики під пакети. Бачите, вони на 5 рамок я роблю, але є бажання у людей купити 4-рамочний. Я ставлю одну рамку таку пусту, будь ласка, і поставлю зараз 4 рамки. Розплодні і такі кормова. Ну, я ставлю людям по 3 розплодних, а одну ставлю кормову і одну пусту. Зараз почнемо. Залишився на цьому точку одна сім'я, ті вже всі розпродав. Залишилась ця гарненька сімейка. Бачите, як вони літають. 11 градусів. Оце сонечко вийшло і вони зразу полетіли. Зараз я зупиню. Друзі, вітер, восток. Я поставив пінопласт. Бачите, отака сімейка бджіл. Як ото обробляв осінь, гліцерин плюс щавелька. Більше нічого я не робив і в даний час. Бджоли крупні, гарні. Даю, я казав вам, медопергові млинці для того, щоб матка гарно сіяла і був гарний розплід. Закінчують вони вже другий, це грам по 400, мабуть. Вже другий, хоча в природі є пилок, вам видно, якщо вони несуть. І будують, бачите, такі. Це вже цього року мостики такі. Ну, і в першу чергу треба нам що зробити? Знайти матку. Це я розповідаю для початківців, хто може буде робити, займатися пакетами бджіл, то для них це корисно знати. В першу чергу шукаємо матку. Я не знаю, в якому вона корпусі знаходиться, але будемо разом з вами її Відшукувати. Ну, я дивлюся, оця рамка починає. О, дивіться. Якщо вам видно, ось маточка отака. І є у мене отака ось прищепка. Видно вам? І цю процедуру треба робити завжди. Отак. О, маточка зайшла, вона там. Ложите отак в одне спокійне місце. Головне, щоб вона не охолола. Все, нам ця рамка і не потрібна тепер. Витягнемо іншу. Подивимось, може тут є критий розплід, але ні. Тут критого розплоду немає. Маточку. Ця прищепка і ця річ дуже необхідна вам на пасіці, тому що без неї не можна ніякі роботи проводити. Зняли другий корпус і шукаємо рамки з розплодом, щоб був критий розплід. Подивимось, які тут рамочки є. От така рамочка з розплодом. Бджола тут уже і виходить, і ще ні. Ну, я довго не буду показувати, і відтягують уже трутня. Бачите, ставлю я її одразу. Вулик і продовжуємо далі. І ще одна рамочка, бачите скільки. І тут. Добре. На цей час у нас дуже холодна весна, дуже добре виходить. І іншу ставимо. Зараз ще одну рамочку відшукаю. Дивіться. Бо от бруска до бруска вийшла і все засіяно. Дивіться. Я людині даю на трьох рамках.
Три рамки такі, і одну рамку ставлю я йому кормову. І залишається, дивіться, залишається мені ще одна рамочка такого розплоду. Дивіться, тут вийшов, або тут мед був, тут засіяно. Дивіться, це ж мої маточки, як вони засівають усе. Засівають дуже добре. Зараз цю глянемо. Це ось рамка кормова. Я її і віддам. Дивіться, я хочу показати ось, дивіться, після зими я нічого не робив у вуликах. Де воно? Видно вам? Нічого не чистив. Ото вон серветки із цього залишилося, що вони їдять. Отак пакет спакований. Вибачте, тримаю. Отак. Зараз я ще кормову поставлю, не встиг. І вам покажу. Друзі, отак тепер все зроблено. Пакет зроблений. Тепер беремо прищепку. Всі роботи зроблені. І матку випускаємо. Вон, я вам показую, що матка там. Зараз ось вона виходить. Все, вона пішла. Пішла і все обійшлося, бачите, як безопасно, не потравмували ми матку, нічого. І тепер у мене така сіточка на весь пакет. Я її беру. Друзі, отак сітку поставив і степлером забиваю скоби, і хазяїн уже вдома собі розпакує його. Але я не хвилююся, що якщо вони візьмуть у мене пакет, <clears throat> що він запариться. Все добросовісно роблю. Вдачі моїм бджілкам, щоб вони служили хазяїну. Отак прикриваю частково, і пакет готовий. На ньому є льоток, якщо хазяїн не хоче сьогодні випускати, він тільки чи пересаджувати. Він льоток тільки приоткриє і все. А Хвіст остається одна критого розплоду і дві рамки з відкритим. Один тільки суточний, може, тільки почала засівати, а інший вже 3-5 днів такий, повна рамка. І ще одна, і ще дві рамки отакі кормові залишаються. Все, що я вам хотів показати, щоб ви використовували цю прищепку, яка вам збереже ваших бджілок. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви дивитесь. До побачення. До наступного відео. Не забувайте підписуватись і ставити вподобайки.